Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі. На жаль, в зв'язку з завалом по роботі не вдавалось випускати нові відео. І тому сьогодні буде теж таке не дуже довге, не дуже інформативне відео, а саме посилки від підписників. Накопичилось у мене декілька девайсів, що мені надіслали мої глядачі, і давайте потихеньку будемо їх розпаковувати, оглядати, і я буду розповідати, для чого вони мені потрібні і що ми з ними будемо робити далі. Коробочки і пакетики у мене лежать вже декілька тижнів, і ось сьогодні, 10 жовтня, я тільки до них добрався. І так, перший пакетик від Нової пошти, від мого глядача Сергія, він активний користувач мого телеграм-каналу, можете, до речі, підписатись, посилання буде в описі до відео. Ну, давайте глянемо, що там всередині. Всередині у нас така невеличка упаковка, і що на ній написано: Vietnam Flashback Q8300 Yorkfield November 2008. Without Marketing Batman Edition. Да, в нашому телеграм-каналі ходять деякі бетменські історії, тому Сергій вирішив так підстібати мене і тих, хто в темі, як то кажуть. Ну що ж, розпаковуємо, дивимось далі. І всередині в пупирці у нас запакований процесор. Процесор пряміком з Китаю, я так розумію, з Taobao чи звідкись з іншого китайського маркету. І це у нас, як ви вже могли здогадатись по напису, Intel Core Quad Q8300. Чотирьох'ядерний процесор на 775 сокет. Має китайську наліпку, 2,5 ГГц на ядро, 4 МБ каші і 1333 частоту шини. Чотирьох'ядерних процесорів на 775 сокет у мене немає, да і в принципі 775 сокета у мене вже давно не було. Але трохи спойлерну. На OLX я придбав комп'ютер на 775 сокеті за 400 гривень. І оцей процесор якраз піде в ту машинку, бо там стоїть щось на кшталт Pentium D або навіть Pentium 4. Ще я знайду на нього оперативну пам'ять. Хочу протестувати продуктивність з DDR2 пам'яттю і з DDR3, бо материнська плата в тому комп'ютері стоїть комбо-версії від Gigabyte, котра підтримує обидва типа оперативної пам'яті. Ну що ж, дякую за процесор. Сергій прислав мені його абсолютно безкоштовно, можна сказати так, на огляд і під апгрейд старої бетменської системи. Наступна посилка – це вже не подарунок, а я купив у одного з своїх глядачів і по сумісництву Колеги по цеху, якщо можна так сказати, людина, котра тримає свій магазин по збірці комп'ютерів і також знімає відосики на YouTube. Обов'язково посилання оставлю в описі до відео, підписуйтесь, підтримуйте. Я впевнений, на тому каналі буде ще багато чого цікавого. Ця людина в моєму телеграм присутня під ніком Компакер, я купив у нього відеокарту. Давайте ж її розпакуємо. А поки я розпаковую, ви можете приблизно здогадатись, що влазить в таку коробку, що це за відеокарта, і я вам скажу її ціну, я придбав її за 1000 гривень. Так що в коментарях можете написати свої варіанти, що це буде. Ті, хто сидять в моєму телеграм-чаті, вже давно здогадались. Відкриваю я її догори дригом, щоби не спалити якісь дані відправника чи мої. Запакована добре, в пупирку, є демпфер, коробки більше нічого немає. І давайте ще вам невеличка підказка. У нас тут є HDMI порт і DisplayPort. Можете поки поставити відео на паузу і написати свої здогадки в коментарях, що це за крута відеомапа. А я розпаковую її далі. Це низькопрофільний графічний адаптер від фірми Anus. Має ось таке просте охолодження, ну, в принципі, досить багато відеокарт саме в такому виконанні, можна так сказати, бюджетного сегменту low-end. Нічого особливого, під радіатором знаходиться графічний чіп, тут банки пам'яті, всього дві розпаяні, наскільки я зрозумів. І це у нас GT1030 на 2 ГБ. На DDR5 пам'яті має бути ця віддяжка. Ніколи я в руках не тримав GT1030, не тестував, у мене такої не було. Колись був приблизний аналог по продуктивності від Radeon, то RX 550, і ось я тепер маю GT1030. Я її протестую в якомусь наступному відео зі своїм основним ПК, а скорше за все вона потім піде в той 775 сокет, про котрий йшла мова раніше. Віддяжка має бути абсолютно справною, чим вона добра? Вона має низький профіль, не потребує додаткового живлення, продуктивності вистачає для бюджетного геймінга в 720p на мінімалочках, але це ми ще перевіримо, коли будемо її тестувати. Переходимо до останньої, але не менш цікавої посилки. Від одного мого підписника, котрий знаходиться зараз за кордоном, Володимир Рибалка. Він її переслав мені через посередника нашого бетменського колеги Конрада. Конрад підписав посилку від Конрад Граус з повагою. Також посилання на його канал про виживання на Pentium 4 я лишу в описі до відео, підписуйтесь, він там зараз, до речі, проходить якісь моди на старий Doom, з їм зробленими воксель-паками. Якщо ви претеся по старому залізу, по бетменським технологіям і по Doom 2, переходьте на його канал. А я розпаковую посилку і дивимось, що там всередині. Так, коробку я прибрав зі стола, і як ви бачите, це MacBook Air. Велика вдячність моєму підписнику Володимиру Рибалка, що він мені його відправив прямісінько з Данії. Я не впевнений, що нижня кришка від нього, бо він сказав, що зібрав його з декількох макбуків. Але тут все по феншую, тут є всі болтики, все дуже в доброму стані. Давайте спробуємо його так просто відкрити одним пальцем. Все відкривається. У нас написані характеристики, і он навіть включений. Окей. Якщо мені сказали правильний пароль від нього, а може і неправильний. Я з цим якось розберусь потім. У нас тут i5 3427U, 8 ГБ оперативної пам'яті, SSD-диск на 256 ГБ, батарею треба потестувати, це 2012 рік. Якщо ви дивилися моє відео про MacBook Air, котрий такий досить сумний, на котрий мене кинули, грубо кажучи, котрий обійшовся мені дуже багато грошей, а толку від нього немає. Мій підписник подивився це відео і вирішив наді мною зжалитись і прислав мені MacBook Air, причому це, я так розумію, 13 дюймів, в робочому стані, набагато кращі характеристики, ніж мій той старий. І за це просто велика вподобайка. Поставте і мені, і моєму підписнику. Зараз ми його поки вимкнемо і подивимось, що ще лежить в цих згортках. З операційною системою я якось розберусь, або подивлюсь пароль, або просто накачу нову, і вже потім вам покажу, чи дійсно це є MacBook Air з заявленими характеристиками. Ну, стан прям дуже хороший, просто вау. Дуже дякую. В коробці ще був ось такий згорток. Давайте його розріжемо, розкрутимо. Це у нас дві таких викрутки якраз під роботу з макбуками, що є теж дуже корисним, якщо я захочу обслужити даний MacBook або свої попередні. Тут якраз у нас зірочки, дві викруточки, теж велике дякую, вони знадобляться. Ще якийсь маленький згорточок. О, а це крафтовий сувенір від автора канала Pentium Chronicles. Це гільза з якимось тут зубатичками. Я, правда, не знаю, для чого вони потрібні. Це просто, може, така інсталяція, типа, нагадує здалеку мені ствол мінігана. Тут вимальований такий тризуб, і я так розумію, ця гільза з Харкова. Як ви знаєте, Харків обстрілювався дуже сильно кацапами, і там проходили військові дії, в тому числі з участю стрілкової зброї. І я так думаю, що це артефакт звідти, десь на вулиці він знайшов. Теж прикольний сувенір, поставлю на поличку, де у мене все таке цікаве зберігається. Конрад, дякую, це буде така пам'ятка про тебе. І ще один великий згорток. Ага, це саморобний блок живлення для MacBook. Взят звичайний харчувальник від JBL. Давайте подивимось його характеристики. Значить, у нас тут 19 вольт 3 ампера. І він перероблений на дріт з MagSafe. До речі, мені здається, тут MagSafe вже другої версії, а у мене є тільки блоки з першим MagSafe. Я не знаю, чи вони взаємосумісні. Якщо мої не підійдуть, буду користуватися цим. І це теж частина посилки від Володимира. Ну, давайте я зараз спробую зайти в MacBook, в операційну систему. На жаль, пароль той, що мені дали, не підходить, тому на цей MacBook я зроблю окремий огляд. Ми подивимось, на що він здатен. Я накачу сюди свіжу операційну систему, що він взагалі може, скільки тримає батарея. Ну і ось таке було відео. Дуже дякую підписникам Володимир, Сергій та Компакер. Всім вам вітання. Не забувайте, що посилання на канали людей будуть в описі до цього відео. Переходьте, підтримуйте їх. Також, якщо ви хочете якесь живе спілкування в чаті, можете переходити в мій телеграм-канал. Всі посилання будуть на екрані та також само внизу в описі до відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а якщо у вас заваляється якась зайва копієчка, можете задонатити мені так само по реквізитах в описі до ролика. Ну а з вами був Lycane. Всім дякую за перегляди. Сподіваюсь, скоро буде більше нових відео від мене. До зустрічі!